Що означає поставити все на кон? Ризикнути всім, коли помилка коштує всього, що ти будував. Це територія, куди заходять лише найсміливіші або ж божевільні. Можливо, тому що справжній прорив ніколи не народжується з обережності. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому Фред Сміт, засновник FedEx, залишився з останніми п'ятьма тисячами доларів. Він поставив їх на блекджек і виграв. Це рішення врятувало компанію і стало початком імперії вартістю вісімдесят п'ять мільярдів доларів. У сімдесят шостому юний Білл Гейтс кидає Гарвард, щоб створити свою імперію. Ставить усе на переконання, що комп'ютери змінять все. А десь на іншому кінці світу, у п'ятдесятих, невелика і доволі ексцентрична японська компанія теж зробила свою ставку. На ідею, яка здавалась фантастикою. Двигун без поршнів, без клапанів, лише обертання, лише віра, що ця фантастична форма руху витягне компанію з безодні. Це був постріл у темряву. Але саме він запустив ланцюг подій, який завершився народженням однієї з найгарніших спортивних машин світу. Усе через один останній шанс, останній кидок гральних кісток у надії, що цього разу вийде. Це Ілля, і ти дивишся Shifted. Місце, де машини оживають не лише на екрані, а й у серці кожного фаната швидкості та стилю. І сьогодні я розповім про те, як Mazda наважилась піти ва-банк і довела: великі перемоги – це привілей тих, хто сильно ризикує. Це історія Mazda R X сім. До речі, цей випуск вийшов завдяки підтримці Porto. Це українська платформа каршерингу, де можна напряму орендувати унікальні авто, без посередників. Дякуємо їм за підтримку автоспільноти. Ну а ми погнали далі. Ця історія почалась у Японії, але двигун, який зробив R X сім легендою, народився взагалі не там, насправді в зовсім іншому світі. У тридцятих роках у Німеччині, що стрімко занурювалась у морок, жив молодий мрійник Фелікс Ванкель. Геніальний, без сумніву, суперечливий ще й як. Його дитинство пройшло між війнами, його юність серед мітингів і парадів. І як багато інших, він був захоплений цією хвилею. Але на відміну від багатьох, він був настільки радикальним, що його навіть вигнали з партії. І все ж, попри моторошні переконання, Фелікс Ванкель був візіонером. Мрійник без технічної освіти, без водійських прав, але з нав'язливою ідеєю створити абсолютно новий двигун. Двигун без поршнів, один ротор, що обертається всередині овального корпусу, як юла у замкненому просторі. І з цією ідеєю він ходив десятиліттями, його креслення були неправильними, його розрахунки недолугими, але його одержимість була справжньою.
На щастя, був ще Вальтер Фроде, інженер, який зробив із мрії механіку. Саме він перетворив Ванкелеву ідею на прототип. І у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році вони презентували перший роторний двигун. Менше деталей, менше тертя, менше ваги, жодних клапанів, жодних пружин, жодного розподільчого вала. Для порівняння, звичайний чотирициліндровий мотор має понад сорок рухомих деталей, а роторний двигун Ванкеля лише три. Два ротори та один вихідний вал, а ще ідеальний баланс. Поки звичайний мотор перетворює вертикальний рух у круговий, роторний вже обертається з самого початку. Як результат, високі оберти, гладка робота і простота. Здавалось, що цей двигун змінить все. Але більшість автоконцернів просто похитали головами. Технологія була надто нова, надто ризикована. І щоб зрозуміти, чому Mazda взагалі зробила ставку на цей божевільний двигун, треба глянути туди, де вони були в той момент. Післявоєнна Японія – це період злетів і поглинань. Nissan вже проковтнула Prince, і Mazda була наступною в черзі. Вона мала або зникнути, або ризикнути. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році компанією керував Цунеджі Мацуда, син засновника. Він не хотів увійти в історію як той, хто втратив справу батька. І саме тому він звернув увагу на роторний двигун. Дивний, непропрацьований, але він був іншим. На той час вже було очевидно, що ідея Ванкеля виглядала красиво на папері, але працювала кепсько. Двигун мав низьку компресію, важкий у виробництві вал, проблеми з ущільненнями та погану витрату пального і масла. Мерседес і Ісузу вже спробували і швидко здалися. Але Mazda вирішила піти ва-банк. Вони зібрали команду з сорока семи інженерів, яку назвали сорок сім Ронінів. Як і в легенді, кожен із них був фанатично відданий справі, навіть якщо шанс на успіх був близький до нуля. Керує командою Кенічі Ямамото, людина, яка вірила не в цифри, а в дух. Він вважав, що японці зможуть зробити те, що не вдалося німцям. Перший прототип – провал. У прямому сенсі, двигун сам себе знищував через так звані сліди диявола, деформації поверхні від вібрацій апексних ущільнень. Інша команда вже б здалась, але не Роніни. Нова конструкція ущільнень, нові матеріали, нові мастила. Вони розібрали ротор буквально на атоми і зібрали наново. Усього через два роки Mazda створює десять ей, перший у світі серійний роторний двигун. І вперше в світі з'являється автомобіль, який працює не як усі. Ні, це ще не ер ікс сім, це була mazda cosmo. Mazda Cosmo не була відповіддю, вона була питанням до всієї індустрії. тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік. Японія. На вулицях кейкари, утилітарні седани. А тут наче щось впало з орбіти. Mazda створює компактне купе з футуристичним профілем, бере роторний десять ей і запускає його у світ.
Космо. Надихались всім: Феррарі від Пінінфаріна, Ford Thunderbird і навіть японські швидкісні поїзди. Але головне, надихались космосом, бо саме там, здавалося, мав бути цей двигун. Космо виглядав швидко, але насправді зовсім не був таким. Двигун об'ємом один літр, сто дев'ять кінських сил, вісім секунд до сотні і максималка, яка ледве дотягувала до ста шістдесяти кілометрів на годину. Але хто рахував? Всі дивились, всі слухали і всі запам'ятовували. Машина диміла, споживала масло як бензин і звучала так, наче всередині був двотактник на стероїдах. Але завдяки легкій вазі вона керувалась ідеально. Mazda вирішила, цього достатньо, щоб іти у бій. І вони вивели Космо на вісімдесят чотири години Нюрбургринга, жорстке гоночне випробовування. Ніхто не чекав нічого, а вона дійшла до фінішу четвертою. І це було заявою. Але Космо не стала бестселером, вона стала першим доказом, що ротор не жарт. Після неї Mazda почала ставити ротор куди тільки могла: ар ікс два, ар ікс три, пікапи і навіть люксові седани. Роторний двигун вже не сенсація, а фішка компанії. І здається, ще трохи і світ буде підкорений. Але потім тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік. Близький схід, політика, ембарго, ціни на нафту злітають у чотири рази. І все, що вчора було інновацією, сьогодні загроза для гаманця. Ротор, який і так спалював паливо і масло гірше за ві вісім, перетворюється на тягар. Його більше не сприймають як легкий і сміливий. Тепер він жадібний і марнотратний. Головний ринок Мазди, Америка, розвертається в інший бік. Люди хочуть економії, а ротор? Ротор був не про це. Mazda втрачає темп, дилери нервують. Бренди, які теж експериментували з ротором, ен ес ю, Citroën, General Motors, кидають цю ідею. І здається, це кінець, що вся ця роторна епопея стане хрестом, який потягне компанію на дно. Але в Mazda вирішують: ні, ми не здамось. Якщо світ не хоче великих машин з ротором, вони зроблять щось компактне, легке і спортивне. Щось, що покаже: ротор – це не вада, це перевага, якщо вміти ним користуватись. Саме так з'являється проект, який отримує назву ікс шістсот п'ять. Він має бути відповіддю на кризу, тобто доступний, простий, але не нудний. Mazda хоче створити щось, що дає емоцію, але не вимагає величезного бюджету. І ось тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. Світ бачить її вперше. Mazda ар ікс сім. Низька посадка, оптичний силует, фари, що висуваються, і звук, який більше схожий на мотоцикл, ніж на автомобіль. Усе в ньому було інше, але все на своєму місці.
R X сім не народилась із фанатизму, вона народилась із потреби вижити. Mazda мусила довести, що ротор має майбутнє. Це був не просто успіх, це був переворот. І він тільки почався. Перше покоління R X сім з індексом F B з'явилось у найтемніший для Mazda момент, і саме тому стало світлом. F B не був простим, але він був живим. Він коштував менше за Porsche дев'ятсот двадцять чотири, важив менше за тисячу кілограм, мав ідеальний баланс п'ятдесят на п'ятдесят та двигун дванадцять А, двосекційний роторний на сто кінських сил. Так, звучить скромно, але цього вистачало, щоб подарувати водію чисту насолоду від керування. R X сім не вражала потужністю, але вона підкорювала контактом із дорогою і тим характерним, що більше нагадувало карт, ніж звичайне авто. У США його обожнювали. Mazda вистрілила. І вперше за довгий час не собі у ногу. Друге покоління стало дорослішим. Більше потужності, більше електроніки, більше комфорту. Mazda хотіла боротись з Porsche дев'ятсот сорок чотири і зробила все, щоб виглядати серйозно. R X сім отримала турбований тринадцять B з інтеркулером. У топовій комплектації Turbo два вже сто вісімдесят дві кінські сили. Ідея залишилась тією ж – легке купе з віддачею задньопривідного спорткара, але додала стабільність, впевненість. R X сім вже не кричала на весь світ, вона говорила спокійно, але впевнено. В цьому поколінні R X сім трохи втратила свою дикість, втім дрифтери та клубні гонщики її не забули завдяки точній керованості, балансу та надійному шасі. І так, ротор все ще потребував уваги, але коли він працював, ти це відчував кожною молекулою свого тіла. І знаєш, коли бачиш такі машини, одразу хочеться сісти за кермо і відчути цей драйв по-справжньому. І круто, що завдяки каршерингу Porto для цього не обов'язково мати таке авто у власності. Просто орендуєш культову тачку напряму у такого ж фаната і отримуєш справжні непідробні емоції. Посилання на Porto залишу в описі під відео. Але це ще не пік, бо далі Mazda зробила те, чого від неї ніхто не чекав. Вони випустили щось абсолютно шалене, найкраще і водночас найризикованіше. R X сім третього покоління. F D була автомобільною скульптурою. Аеродинамічний силует, ідеальні пропорції, відчуття, що ти не сів, а вліз у неї, як у бойовий костюм. Вона виглядала як суперкар. Це покоління отримало тринадцять B R E V, перший у світі серійний твінтурбороторний двигун. двісті п'ятдесят п'ять кінських сил, неймовірна віддача та характер, який вимагав розуміння. Складна послідовна турбосистема, схильність до перегріву, вибагливе обслуговування. Але якщо ти міг це приручити, ти отримував емоцію, яка не мала жодних аналогів у автомобільному світі.
F D стала іконою завдяки форсажу, гран-турізму, initial D і, головне, завдяки самій собі. Вона була швидкою, складною, небезпечною і незабутньою. Та жодна зірка не горить вічно. Двохтисячні приносять жорсткіші норми, нову економіку, екологію, інші очікування. F D стала занадто гучною, занадто складною, занадто дорогою. І у дві тисячі другому році Mazda припиняє виробництво R X сім. Це був кінець епохи. R X сім більше не випускають, вже понад двадцять років, але вона не зникла, а навпаки, ожила у головах, у серцях, у фільмах, у відеоіграх, у дрифтових змаганнях. Вона не просто залишила слід, вона стала символом, культовим, рідкісним і живим. І в цьому є парадокс. R X сім ніколи не була ідеальною, вона ламалась, жерла мастило, вимагала любові й уваги як справжній живий організм. Її було складно зрозуміти і ще складніше приручити, але саме тому вона залишилась в історії. Вона була не про комфорт чи зручність, вона була про зв'язок, про відчуття. R X сім для тих, хто не шукає легких шляхів, хто не просто їде, а проживає кожен поворот. Вона дарує те, що не вимірюється секундоміром. Момент, коли ти відчуваєш авто всією спиною, а звук мотора говорить з тобою мовою, яку розуміють лише свої. Це машина, яка завжди була ніби не з нашого світу. Занадто легка для свого класу, занадто складна для масового ринку, занадто чесна в епоху маркетингу, але саме тому вона і стала автомобільною іконою. Сьогодні R X сім реставрують, обожнюють, колекціонують, її ціна тільки зростає, і кожен, хто запитує чому, чує у відповідь: бо більше таких не буде. Mazda R X сім – це історія про вибір і шлях. Про те, що іноді, щоб змінити гру, треба не вдосконалювати старе, а створити нове. Ризикнути, вийти за межі, піти туди, куди ніхто не хоче. Бо там темно, незрозуміло і небезпечно. Mazda це зробила, вони взяли ідею, в яку ніхто не вірив, витратили роки, втрачали гроші, трапляли в кризи, але не зупинились. Бо хотіли бути собою. Хотіли бути іншими. R X сім – це результат цієї впертої віри. Це голос компанії, яка не хотіла бути просто ще одним виробником машин. У світі, де все частіше стає уніфікованим і безликим, R X сім нагадує: найсильніші речі – це не ті, що зручні, а ті, що чіпляють. І якби такі машини, як R X сім, ще більше з'являлись на каршерингу Porto, це був би справжній подарунок для автоентузіастів з усієї України. Тому якщо маєш щось унікальне, не тримай це лише для себе. І от питання до тебе. Як думаєш, якби Mazda знову пішла ва-банк, створила нову роторну легенду, чи мав би цей ризик сенс? І що взагалі думаєш про R X сім та концепцію роторних двигунів? Це був Ілля. Побачимось у наступному випуску Shifted.